Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо італійські ньокі з баклажанами. Залишайтесь зі мною. Ньокі – це італійські галушки. Вони можуть бути різними за формою та інгредієнтами. Їх подають як першу страву, що традиційно для Італії. Ньокі з баклажанів – це страва, яка приносить із собою всі смаки та кольори Середземномор'я. Якщо ви ніколи їх не куштували, то саме час спробувати. Готувати їх просто, а які вони смачні! Нарізаємо баклажан на шматочки. Деко застелюємо пергаментом, поливаємо трохи олією і викладаємо шматочки баклажана. Посолимо їх і зверху збризнемо ще олією. Ставимо попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на двадцять хвилин. Ось такі м'якенькі вони повинні бути. Пюруємо їх занурювальним блендером. Додаємо жовток, просіємо борошно і додаємо тертий сир. Все перемішаємо. Посолимо, додайте також чорний мелений перець і додаємо поступово панірувальні сухарі. Замішуємо тісто. Додавайте панірувальні сухарі поступово, для того, щоб не забити тісто. Важливо, щоб воно не було твердим. В мене пішло вісімдесят грамів панірувальних сухарів. Розкочуємо тісто у ковбаску і нарізаємо на шматочки два сантиметри. Можете залишити їх такими, можете їх трохи приплюснути. А можете за допомогою виделки або ось такої дерев'яної фігурної дошки сформувати ньокі.
З всього тіста в мене вийшло двадцять дев'ять штук. Варимо ньокі у підсоленій киплячій воді. А за цей час приготуємо баклажани для заправки. Нарізаємо баклажан на маленькі шматочки кубиком. Викладаємо у сковороду, на яку додаємо трохи олії. Нарізаємо дрібно петрушку і додаємо до баклажана. Посолимо, збризнемо зверху олією і ставимо на вогонь. Смажимо, помішуючи приблизно п'ять хвилин. Коли ньокі спливуть, дістаньте їх шумівкою і додайте до смажених баклажанів. Тушкуйте ще дві хвилини, а при подачі додайте розплавлену моцареллу. Друзі, приготуйте і ви, це дуже смачно! І якщо вам сподобаються ці ньокі з баклажанів, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!